День Святого Миколая чи не найочікуваніше свято для дітей, яке дарує казку та віру в дива. Бо ж за легендою, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Миколай Чудотворець спускається з небес, слухняним дітям дарує подаруночки, а тим, хто поводиться нечемно – різочку. Чи вірять дітлахи Житомира у святого, що знайшли під подушкою та чого бажають найбільше? З цим запитанням та солодкими сюрпризами йдемо до містян. З огляду на відповіді, дітлахи здебільшого отримали солодощі. Проте не обійшлося і без омріяних подарунків.
Святий Миколай, він творить дива. І він мені приніс шоколадного ангела. Я прокинулась і, і заглядала по, про, по, по, під подушку, і там було ем ем де ем така велика пачка.
Я вірив, тому що мені Святий Миколай подари, подарував круті навушники та багато солодощів.
Святий Миколай приніс е, колонку. Вона дуже хороша, з такими крутими басами, і в неї можна слухати музику. Я про неї мріяла. У мого брата Дениса є така ж колонка, тільки це чорна-жовта, а у мене синя-красна.
Подарував дракона, який ти заливаєш водичку, і він дихає паром. Я вірю в Святого Миколая, і він мені подарував цукерки.
Мені подарували книжку Гаррі Поттер і два Діда Мороза шоколадних, і ще двісті гривень.
Він мені приніс маркери, про які мечтала.
Втім, найбільша мрія – єдина на всіх – мир та перемога України.
Я хочу побажати, щоб війна кінчилась і е, З С У е, завжди були дуже добрі, мирні і щасливі.
Щоб все було дуже гарно і щоб ніколи не було війни.
Щастя, здоров'я і мира Україні.
Я хотіла миру на Україні і щоб папа повернувся додому. Мира і щоб був і ніколи не вбивали наших людей.
Щоб був мир і щоб були сильні наші герої і спасли Україну.
З Луганської області. Миру, миру і повернення додому, і перемоги. Миру.
Я дуже вірю в новорічне диво. Я надію, що все-таки скоро буде наша перемога, і Святий Миколай допоможе нам в цьому. Він нас закриє своїм куполом, скажімо так, наше небо. Ми з всією командою надіємося, що швидше буде перемога.